Прохолодно, жовкне листя, горобина у намисті, птах у вирій відлітає. В яку пору це буває? Так, восени. А як ви гадаєте, чому осінь називають художницею? Тому, що ця пора, як художник, розфарбовує листя дерев і кущів у різні барви. Чому на осінь кажуть золота пора? Тому що ліси, гаї та парки восени набувають переважно жовтого забарвлення, мов золото. Чому осінь вважають щедрою порою? Тому що осінь дарує нам щедрі, багаті врожаї фруктів, овочів, грибів, ягід і горішків. Чому осінь господарка, хазяєчка? Бо восени всі роблять запаси, дбайливо заготовляють на зиму все те, що вродило. Чому осінь чарівна пора? Бо осінні пейзажі дивовижні, гарні, немов у казці. Чому осінь листопадна пора? У другій половині осені все листя падає з дерев, іде листопад. Саме таку назву має останній місяць осінньої пори листопад. Чому осінь прощальна пора? Восени ми прощаємося з теплом, дерева прощаються з листям, а перелітні пташки прощаються з рідним краєм і з нами аж до весни. До зустрічі, малята!